Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз поговоримо про імпорт продуктів у систему з файла, який у нас є. Наприклад, ми отримали якийсь файл, наприклад, це буде файл XLS, і нам його треба імпортувати. Знаходимо відповідний додаток, він називається експорт-імпорт продуктів. Після цього переходимо до функції імпортувати. І я зазвичай використовую XLSX файл. Можна XLS, але XLSX я перезберігаю і після цього починаю з ним працювати. Тобто обрали, тут не ставимо ніякі зміни. Я, в принципі, за замовченням використовую. І натискаємо на «Вибрати файл». Після цього ми обираємо файл для імпорту, який нам потрібно імпортувати, і вже переходимо до наступного кроку. Наступним кроком у нас буде встановити відповідність полів стовпчиків у файлі тим назвам полів, які у нас є системні. Ну і тут в даному випадку починаємо підбирати. Тобто назва, зовнішній ID, основне зображення, якщо у нас є посилання. До речі, стосовно тоді випадків, коли у нас є посилання на зображення, самі зображення підтягуються там через деякий час. Я про це вже казав. Бренд у нас виставиться автоматично, створиться автоматично, якщо у нас його нема. Далі дивимося, що у нас є. RRC. Якщо у нас є тут RRC, то відповідність RRC. Тут я, чесно кажучи, не знаю, що нам потрібно робити. Стосовно категорій є такий момент. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю 100%, але за моїм досвідом у нас категорія обов'язково підтягується лише тоді, коли у нас є прив'язка до категорії продукту. Тобто у нас є багато полів, які типу пов'язані з категорією, але нам треба обрати те, яке відноситься безпосередньо до конкретного товару. Тобто, якщо у нас є товар у категорії освітлювальні прилади, а це підкатегорія кемпінг, категорії кемпінг, то нам потрібно саме ID-категорію Ну, тобто ID освітлювальні прилади брати. Або якщо у нас підкатегорія ліхтарики, як в даному випадку, тобто головна категорія, перша підкатегорія, тобто другого рівня, третього рівня, то ось це ID підкатегорії третього рівня. І саме таким чином це треба і робити. Далі артикул, тут відповідність 100%. Далі назва українською, типи магазинів, номенклатури. Я не знаю, що тут має бути, тому ніякого зв'язку не встановлюю. Штрих-код гарантійний, термін, розмір. Є ось таке поле, яке я знайшов. Матеріал, ось таке поле знайшов. Колір, вага. Ну, в даному випадку у нас у полів нема значень, але тим не менше. Посилання на сайт, ссылка на інструкцію. Я ось обрав на це цю відповідність, оскільки 100% я не знайшов. Щоб воно було. Далі, новинка також не знайшов. Покриття ось так, обсяг, об'єм, тип, тип. Далі. Дивимось, що у нас тут є. Набір, товщина металу, потужність, НГ напруга не знайшов. Шукав напруга, як НГ, і нічого не знаходжу. Тому, до речі, ось таких полів доволі багато у нас буде. Температура експлуатації, просто температура, плотність, густина, витрата, максимальне навантаження, ну і так далі. Тобто, в принципі, я зараз проговорювати не буду, просто покажу. Тобто максимальне навантаження, кількість шарів, все одно приходиться. Матеріал корпусу є, матеріал тканини є, опції не знайшов взагалі. Опції, є лише додаткові опції, а після цього таке поле також є. Профіль каркасу, матеріал ПТ. До речі, здається, там було попереду також воно. Довжина леза, глибина, довжина у складеному стані. Не знайшов матеріал упаковки. Комплектація, додаткові опції, ось воно. Максимальний час роботи не знайшов. Водостійкість є. Довжина тамбурів, каркас, кількість місць, кількість тамбурів не знайшов відповідність. Матеріал, там матеріал дна. Я так розумію, що це стосується палаток безпосередньо, скоріш за все.
Ну і далі там форма, вид палива, діаметр труби. Ось так, потужність, максимальна площа обігріву не знайшов. Розмір топки, здається, знайшов. Матеріал колби, температурні характеристики не знайшов. Так, коли поставили всі ці відповідності, натискаємо на кнопочку «Завантажити». Отримаємо ось таке повідомлення і тепер будемо чекати завантаження продуктів у систему. Для того, щоб контролювати, ми можемо перейти просто до, відповідно, продукти. Деякий час в будь-якому випадку пройде. Перед тим, як і робимо так, щоб у нас від більшого до меншого було. Ну, ось бачимо, що у нас якісь товари вже затягнулися. І саме ті товари, які у нас були вже в нашій таблиці базовій, ось вони, ці товари. Ось вони, зі штрих-кодами, зі всіма даними, зовнішніми ID. Тобто, будь ласка, перевірте, що все було окей. Давайте на прикладі ось цього барбекю перейдемо до нашої таблички, яку ми затягали. Хвилиночку. І після цього перевіримо на прикладі ось конкретно цього товару. Барбекю. Ось у нас цей товар, барбекю, краска там сила, щось там туди-сюди. Давайте перевіримо код, зовнішній ID. Ой, мені так складно доволі перевіряти, бо тут, ну, скажімо так, бренд, артикул, зовнішній ID підтягнувся, бренд підтягнувся, артикул підтягнувся. Давайте отак от підсвітимо. Так, українська назва. Десь там вона повинна підтягнутися також була, якщо воно виведено в поле. Ну, до речі, дивлюся, що артикул двічі виведений, це погано. Ось якщо буде перетирати. Тобто ось тут артикул і ось тут артикул. Це відразу погано буде перетирати. Тобто, якщо ви в одному полі зберігаєте, друге буде перетирати те, що у вас є.
Ось. Перевірте, будь ласка, чи все ок, оскільки, ну, з моєї точки зору, ще й треба картку переробити. Щиро дякую за увагу. На зв'язку.